Доброго дня, любі садівники і садівниці! Чи знаєте ви, чому в давні часи простим людям було заборонено вживати в їжу плоди фундука? А чому фундук необхідно саджати від двох кущів на ділянці? Відповіді на це питання ви знайдете в нашому сьогоднішньому відео. Мене звуть Анжела, і я знаю, що корисне розповісти вам про рослини. З давніх часів фундук використовували в лікувальних цілях, а також вважалося, що він впливає на розвиток розумових здібностей. В зв'язку із цим в деяких суспільствах селянам забороняли вживати в їжу плоди фундука, бо задачею селян було працювати, а не думати. На щастя, в теперішні часи виростити фундук і споживати в їжу його смачні плоди може будь-яка людина, і ми радимо скористуватися такою нагодою. Фундук є дуже багаторічною рослиною. Він живе до ста років, досягає заввишки кількох метрів. Він невибагливий щодо ґрунту, морозостійкий і може зростати будь-де на теренах України. Починає плодоносити на третій рік після посадки. Він має жіночі і чоловічі квітки, які формуються не одночасно. І якщо хочете дочекатись плодоношення, слід посадити щонайменше два кущі різних сортів. Тепер розглянемо посадку фундука восени. Яму необхідно підготувати заздалегідь, вона повинна бути достатньо просторою, щоб розмістилося розправлене коріння. До ями додають суміш компосту, суперфосфат і сульфат калію. Ці речовини допоможуть рослині адаптуватися на новому місці і підготуватися до зими. Азотні добрива восени не додають, тому що вони сприяють утворенню зеленої маси, а рослині, яка готується до зими, свіже листя буде зайве. Важливо садити так, щоб коренева шийка знаходилася вище рівня землі. Перед висадкою корені необхідно замочити на кілька годин в розчині корневіна. Перший рік після посадки підживлювати рослини не потрібно, а ось поливати просто необхідно, особливо під час посухи. Фундук не любить надто сухий або надто вологий ґрунт. Щоб земля не пересихала і не утворювалась земляна скоринка, а також для всотування зайвої вологи навкруги саджанця насипають шар мульчі. Що ж, бажаю вам успіхів у вирощуванні такої корисної рослини, як фундук. Якщо бажаєте отримати в подарунок двісті бонусних гривень від Agro-Market, напишіть коментар під цим відео. І якщо він набере найбільшу кількість вподобайок, ми з вами зв'яжемося щодо подарунку. А ще поставте вподобайку і підпишіться на наш канал, вас чекає багато цікавого. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Пока-пока!